Я вибачаюсь, нащо ми його розглядаємо?
Завжди там є корупція.
Не е, заважайте нам рятувати країну.
Гроші списали, що прилетіла ракета, школи немає, гроші списані.
Друзі, всіх вітаю! Верховна Рада України, і сьогодні яскравий день.
На початку нашого одноразового засідання.
Перше, Олександр Сергійович, у нас немає одноразового засідання. Я сподіваюся, що український парламент ніколи не буде одноразовим, хоча те, що відбувається сьогодні, він дійсно дуже на це нагадує.
А депутатка Безугла заявила про свій вихід.
Повідомляю про вихід народного депутата України Безуглої Мар'яни Володимирівни зі складу депутатської фракції політичної партії «Слуга народу».
Ау! Де ви?
Але вона мажоритарниця з Оболоні, це вибір Києва, і вона залишиться депутаткою.
У зв'язку з написаною заявою одного з членів Комітету національної безпеки, яка пройшла по квоті «Слуг народу», я пропоную все ж таки, щоб ми повернулися до відповідної постанови задля того, щоб «Слуги народу» замінили кандидатуру, яка сьогодні вийшла з вашої фракції безпосередньо в комітет. Це важливо, і це важливо, колеги, для національної безпеки і оборони.
Ця постанова до зали не виноситься, ну, тому що вона має дах на Банковій.
Секундочку, е, зараз я знайду.
Але Безуглу за ініціативою колежанки нашої з «Європейської солідарності» позбавили посади голови підкомітету з питань нагляду, цивільного нагляду за силовими структурами. А цю свою там посаду вона використовувала для того, аби кошмарити з інспекціями з такими там військові підрозділи.
Божевільна влада без жодного плану, без жодного розуміння, по жодному питанню.
Депутат, якого підозрюють у тому, що він брав хабарі, Микола Задорожний, виявляється, таки не виключений із «Слуги народу».
І дійсно, наразі я відсторонений е, від з фракції.
В титрах на табло Верховної Ради його титрують як члена фракції «Слуга народу». Виходить, слуги знову збрехали,
О, Боже, я перепрошую.
а потім фактично зізнався у злочині.
У вашій фракції також є люди, які брали хабарі, і чомусь вони також ходять в е, залі, знаходяться.
Тоже брали хабарі. Тобто він брав. Тоже брали, розумієте? Ну тобто, пан Задорожний, тільки що явка з повинною.
Сьогодні в Верховній Раді день економічного комітету, і тому більшість законопроектів, які ми розглядали, стосувалися технічних моментів, ну, зокрема, необхідності удосконалення і впорядкування нашого законодавства у зв'язку з припиненням роботи Фонду соціального страхування України, ну, а також вдосконалення роботи оцінщиків, що стосується оцінки майна.
Ми робимо об'єктивнішу оцінку за, найголовніше, європейськими стандартами для того, щоб нам легше пізніше було виставляти рахунки агресору.
І, до речі, низка законопроектів були провалені парламентом через їх непрофесійну підготовку. Це про якість роботи комітетів.
За – сто дев'яносто чотири Рішення не прийнято. Законопроекти вважаються відхиленими. За – двісті двадцять Рішення не прийнято. Законопроект вважається відхиленим. За – двісті чотирнадцять Рішення не прийнято. Законопроект вважається відхиленим.
І дуже важливою тут була позиція «Європейської солідарності», тому що ми ніколи не голосуємо за законопроекти, які мають корупційну складову, які мають лобістську складову, і доносимо це до сесійної зали.
Держава не отримує ні справедливого розподілу, ні грошей в бюджет. Завжди ці справи закінчуються якимось кримінальним провадженням, завжди там є корупція.
Два важливі законопроекти сьогодні прийняті в першому читанні. Це підтримка В П О щодо спрощення отримання житла.
Мій колега зараз Артур Герасимов так само напрацював дуже важливий законопроект щодо підтримки В П О, яких будинки залишилися на окупованих територіях. Ми чекаємо в залі і цього законопроекту.
Очевидно, що наша команда підтримує всі законопроекти, що стосуються допомоги внутрішньо переміщеним особам.
І я є співавтором закону про В П О, який з'явився в дві тисячі чотирнадцятому році.
Коли Україна вперше зіштовхнулася з цією проблемою, і, на жаль, тоді половина країни так і не помітила війну, не зрозуміла ризики і виклики, які йдуть від Російської Федерації.
І світ не до кінця зрозумів ризики, які несе терористична держава Російська Федерація.
Сьогодні роковини, десяті роковини збиття Боїнга ем ейч сімнадцять.
Тоді Росія вбила двісті дев'яносто вісім мирних громадян. І, на жаль, світ тоді не ввів секторальні санкції проти країни-терориста, що сприяло продовженню війни, що сприяло вбивствам потім і геноциду українців.
І дуже символічно, що саме сьогодні вдалося витягти із в'язниці героя-розвідника Романа Червинського, який а, насправді зміг провести унікальну спецоперацію, вивести із окупованого Донецька злочинця воєнного Цемаха.
Який мав стати свідком у суді проти Путіна і Російської Федерації. На жаль, Цемаха віддали незасудженим. Він зараз знаходиться в Москві без вироку, хоча мав бути свідком по цій страшній трагедії.
Я, як п'ятий президент, е- і досі не можу розповісти дуже важливі кейси, які були доручені мною як Верховним Головнокомандувачем. Цьому пан Роман один із найкращих бійців спецпризначення, офіцерів, героїв, яким, якому ми доручали неймовірні завдання, які він неймовірно виконував. Коли-небудь, я обіцяю, ми з Романом вам розповімо про це.
З важливих законопроєктів, які сьогодні в цілому прийняв парламент, це зміни, пов'язані із періодом воєнного стану про інститут старост в Україні.
Звичайно, що в умовах воєнного стану дозволити міському голові призначати старосту, який виконує велику роботу на тій чи іншій території, є вкрай важливо цим законом.
Ми зменшили межі тих населених пунктів, яких стосуватиметься обрання старост, від п'ятисот до двохсот осіб, що проживають в таких громадах. Ну і інші дуже важливі новели, які враховують реалії воєнного часу, зокрема, спрощене позбавлення повноважень старост, які опинилися на окупованих територіях і які, на жаль, почали колаборацію з окупантами. З важливого законопроект в першому читанні про публічні закупівлі, це про прозоре будівництво.
Він закриває такі серйозні насправді корупційні дірки.
Знаємо, скільки зловживань сьогодні є у сфері державних закупівель.
Є така корупційна схема, коли спочатку виграється тендер за одні гроші, а потім до договору просто вносяться зміни. І ви не зможете насправді отримати інформацію про, про ці зміни, як змінилися ціни на якісь товари, наскільки здорожчало виконання тих чи інших робіт. Ще одна схема, про яку мені дуже багато розповідають, це взагалі те, як списуються гроші на ремонт нібито об'єктів там, де ведуться бойові дії. Гроші списали, школу нібито поремонтували, ніхто не прийняв роботи, зрештою прилетіла ракета, школи немає, гроші списані.
Робимо все для того, аби кожна державна копійка використовувалася ефективно і прозоро. Ну, власне, звичайно, цей законопроект ми підтримали.
За – двісті сімдесят шість Рішення прийнято.
А взагалі порядок денний Верховної Ради воюючої країни вражає.
Не хочете голосувати – не голосуйте, але не е, заважайте нам рятувати країну.
Дивіться, ну так як ви рятуєте, то, можливо, краще б і не рятували, більше шансів вижити було б.
Купа технічних законопроектів, купа беззмістовних проєктів, на які витрачається час, ресурси, годинами їх розглядають, дискутують, а потім немає голосів на їх підтримку.
Нам говорять, це технічний законопроект. Я вибачаюсь, нащо ми його розглядаємо? Нас що, нема що робити в Верховній Раді? Вчора ви годинники міняли, сьогодні технічні законопроекти. Ви вважаєте, в країні нема проблем?
І зверніть увагу, в порядку денному немає закону про заборону московських попів, тому що вони мають тут своє лобі і, схоже, воно розширюється. Немає законопроектів, що стосуються справедливої демобілізації, хоча ми їх зареєстрували ці законопроекти. Немає чесної дискусії про те, що відбувається сьогодні у сфері енергетики. І, звичайно, це не відповідає викликам часу.
Вся країна без світла! Вся країна без світла! В мене особисто чотири години на добу є, є світло і двадцять годин немає. І так вся країна: Київ, Одеса, Дніпро, Івано-Франківськ, Тернопіль, назвіть мені місто. Всюди, всюди. Що ви розглядаєте?
Таким був сьогоднішній парламентський день. Це, звичайно, ненормально, що люди не знають, чим живе парламент, не орієнтуються в законах, які приймає Верховна Рада України. Це велика біда, але це політична позиція нинішнього керівництва В Р і «Слуг». А ми намагаємося з цим боротися, продовжуємо інформувати вас про роботу парламенту, тому підписуйтесь на мій ютуб канал. Тут правда про роботу В Р.